Вітаю, друзі, на своєму каналі. Коротеньке відео про сидерати. Хочу вам з вами поділитися. Може, хто ще не рішився на цей експеримент. Ну, я вам скажу, що воно варте уваги. Тут в мене на цьому кусочку города була пшениця посіяна. Так само розсіяв. Гірчиця біла, редька маслична, ріпак. Все ж, як то кажуть, вдома були які лишки насіння. Висипав, придіскував і вже чекаю дощу, бо земля бетон. І будемо проводити оранку. І хочу сіяти озимий ячмінь. Гарний. Ну, по росту десь до метра, по пояс, навіть вище. Гірчичка, дай би їй ще хоча б одного було дощику, і вона була б дійсно рівна зо мною. А так, в загальному гарний сидерат. Будемо надіятися, що він принесе користь під майбутній урожай. Ріпак гарно виглядає. Сійте, що є. Що було, деяка жменя пшениці осталася, ще ячменю, все, все вмішаю в одну бочку, розсіваю, і тут галявина. Нема дощів, два, два місяці жарять. А тепер показують дощі. А тепер треба буде горати, може земля хоч трошки де відпусте, бо дуже, дуже твердо. Ну, навіть не прогинається перед. Фацелії було теж кілограм купив, теж гарна штука. Все, дякую за увагу.